сто тридцять вісім бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували в Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація на Покровському відтинку. Там сили оборони спинили сорок одну атаку противника. Росіяни тиснуть на Лиманському та Костянтинівському напрямках. Загалом відбито двадцять одну атаку. Ще один вектор наступу росіян – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. За зведенням Генштабу, З С У відбили там шістнадцять штурмів. Про оперативну ситуацію на Борівсько-Лиманському напрямку, а ще про застосування силами оборони наземних роботизованих комплексів розпитаю бійця за позивним «Макар», командира роти ударних ен ер ка третього армійського корпусу. Пане Макаре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Перед тим, як ми почнемо розмову, прошу увагу звернути наших глядачів на ку ар-код, який з'явився на ваших екранах. Це традиційно, коли ми спілкуємося з військовими, означає, що йде збір для наших захисників. Будь ласка, шановні глядачі, долучайтеся до збору. Пане Макаре, розкажіть, на що саме збираєте?
Загалом, як ви вже зазначили, мій підрозділ акцентує свою увагу і основну методику роботи на полі бою саме за допомогою наземних роботизованих комплексів, які на сьогоднішній час виконують велику кількість задач на полі бою, які знімають з піхотинців. Це логістика, евакуація, мінування, ураження. І такі засоби потребують постійної модернізації, постійного дообладнання та постійного ремонту. Тому збір відбувається саме на ці процеси.
Тож, шановні глядачі, прошу кожного з вас долучитися до цього збору. Ви почули від пана Макара, наскільки важливі наземні роботизовані комплекси нині на фронті, бо виконують багато функцій, тобто, по суті, замінюють людей. І е, щодо евакуації, щодо логістики, щодо е, розмінування або замінування території, щодо ураження російських е, окупаційних сил. Тому, будь ласка, давайте сьогодні всі разом допоможемо нашим бійцям зібрати необхідну суму, аби модернізувати ці наземні роботизовані комплекси, закупити ще більше комплектуючих для цього. Будь ласка, долучіться до збору. На ваших екранах є ку ар-код, і зверніть увагу, там трохи нижче є і номер картки. Якщо не можете відсканувати або незручно сканувати ку ар-код, будь ласка, долучіться до цього збору і пам'ятайте, шановні глядачі, що маленьких донатів не буває. Будь ласка, долучайтеся і не будьте байдужими. Пане Макаре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту?
Отже, ситуація на Борівсько-Лиманському напрямку наступна. Противник на протязі вже декількох місяців не покладає своїх спроб зайти в населений пункт Лиман, захопити його для того, щоб продовжити реалізацію свого основного плану. Це спроба окупації Слов'янсько-Краматорської агломерації. А на Борівському, Борівському напрямку противник не покладає спроб здійснювати рух до річки Оскіл, щоб по ній закріпитися. Але е, Третій армійський корпус і третя окрема штурмова бригада стійко е, тримає оборону своїх рубежів. Е, Противник розбиває свої е, штурмові групи, свої штурмові зусилля об нашу оборону і пробує здійснювати флангові маневри з лівого та правого флангу ділянки нашого корпусу. Так йому вдається деколи просочуватись малими групами, тобто інфільтруватися в нашу оборону, шукаючи в ній слабкі місця, але такі дії швидко виявляються, локалізовуються та ліквідовуються. Зокрема, мабуть, найважча ситуація зараз саме біля населеного пункту Лиман. Там противник постійно пробує здійснювати штурмові дії, але, як я вже зазначив, успіху немає. В більшості на ділянці третього армійського корпусу втрати противника приблизне співвідношення один до шести, тобто в шість разів більше втрачає особового складу, ніж наші сили. А на окремих ділянках, наприклад, там в зоні шістдесятої О М Б Р, втрати з противника складають до дванадцяти разів більше, ніж у нас. Звичайно, впливають на даний момент погодні умови, це стійкі морози, сніги, ось, але ми адаптовуємось і стійко тримаємо свою ділянку.
Я ще раз хочу звернутися до наших шановних глядачів і нагадати, що триває збір для наших захисників з третього армійського корпусу. Зараз наші воїни, наші військові збирають на ен ер ка, наземні роботизовані комплекси, які виконують безліч функцій. Це і логістика, це і евакуація поранених, замінування, розмінування, ураження противника. Тобто це важливі такі інструменти в руках наших героїчних захисників. Тому, шановні глядачі, прошу кожного з вас долучитися до цього збору. На ваших екранах є і ку ар-код, і номер картки, там трохи нижче, зверніть увагу. Все для вашої зручності, аби ви тільки зробили донат і таким чином підтримали наших захисників, які і в морози, і під постійний гул ворожих дронів відбивають штурми росіян і захищають нас із вами, боронять нас із вами. Тому давайте їм подякуємо таким чином своїми донатами і підтримуємо їх, бо їм потрібні зараз наземні роботизовані комплекси. І наше завдання, наша місія завжди підтримувати наших захисників тут у тилу. Тому, будь ласка, долучіться до цього збору і не втомлююся повторювати, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня, вона має значення. Пане Макаре, а скажіть, а чи задіють зараз росіяни резерви на вашому напрямку? Чи проводять ротації, можливо? От що спостерігаєте?
Е, насправді не, не сильно замітно, щоб противник е, проводив ротації. Я думаю, більше він старається здійснювати підсилення своїх сил на тих чи інших ділянках фронту в зоні відповідальності третього армійського корпусу. Як зазначив недавно командир третього армійського корпусу Андрій Євгенович Білецький, те, що, мабуть, вперше за весь період повномасштабного вторгнення противника втрати перевищують можливості поповнення особового складу, тобто втрачає він більше, ніж встигає поповнювати. Але, звичайно, резерви він пробує підтягувати, оскільки піхоту він втрачає, як я вже озвучував, втрачає набагато е, більшу кількість, е, зокрема, інфільтруючи свої сили малими групами, ці групи постійно ліквідовуються, йому потрібно поповнювати якусь можливість е, наступальних е, дій. Тому так, якщо ми говоримо за застосування техніки, воно е, або не відбувається, або дуже і дуже в маленькій кількості.
Я ще раз хочу звернутися до наших глядачів і нагадати, що триває збір. Третій армійський корпус збирає на наземні роботизовані комплекси. Ви почули від пана Макара, що втрати росіян зараз значно перевищують втрати, які були раніше у окупантів. Тому, будь ласка, давайте підсилимо наших захисників інструментами, аби вони ще більше вражали і ворожої техніки, і укриттів окупантів, і знищували цих росіян, які пруть на нашу землю. Тому, будь ласка, долучіться до збору. На ваших екранах є ку ар код, є номер картки. Прошу активніше донатити. Нехай це буде невеличка, будь-яка комфортна від вас сума, невеличкий донат, там десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Якщо хтось може більше, п'ятсот, тисячу, дві, будь ласка, долучайтеся до збору усі. Усі, хто нас зараз дивиться. Наша місія, наше завдання – це підтримувати наших захисників. Кожна гривня має воювати. Наші оборонці, наші військові вміють воювати. Вони це показали за всі чотири роки повномасштабної війни. Але їм потрібно для цього більше інструментів. І саме ми з вами тут у тилу можемо ці інструменти дати нашим захисникам, в тому числі наземні роботизовані комплекси, на які зараз збирає третій армійський корпус. Тому долучайтеся, будь ласка, ку ар код і номер картки на ваших екранах. Пане Макаре, давайте трохи більше поговоримо про самі наземні роботизовані комплекси, от, власне, які ви використовуєте і яка, якщо можна так сказати, живучість цих комплексів?
Е, насправді, напрямок наземних роботизованих комплексів давно вже став насправді напрямком, який ділиться на типи і специфіку. Так, якщо не говорити за етапи застосування, третя окрема штурмова бригада застосовує наземні роботизовані комплекси уже майже два роки і активно зараз впроваджує масштабування цього застосування на корпусні бригади третього армійського корпусу. Якщо ми говоримо за напрямки, то це у нас логістика і евакуація, яка вже стала базовою для нашої бригади. Тобто в середньому третя окрема штурмова бригада за тиждень здійснює логістики і перевезення вантажів на близько там п'ятдесяти тонн за тиждень. Ось. І якщо ми говоримо за евакуацію, то це в середньому від десяти до двадцяти бійців евакуйовується за тиждень на наземних роботизованих комплексів. Також е, з серпня місяця ми активно розвиваємо ударну складову наземних роботизованих комплексів. Якраз е, командиром е, такого підрозділу на даний момент є я. Ось, і це покликано для того, щоб е, допомагати штурмовикам під час наступальних та оборонних дій здійснювати диверсію у тилу противника і е, ліквідацію е, засідки на логістичних маршрутах. Якщо ми говоримо за живучість, е, ну, знову ж таки, тут все залежить від е, ситуації, від ділянки, на якій застосовується е, ен ер ка. Але яка б його живучість не була, насправді, е, навіть якщо на певній ділянці ми втрачаємо більше, на іншій менше, це все одно в мільйони разів дешевше, ніж застосовувати бійця на полі бою, оскільки життя військовослужбовця, воно безцінне, і всі свої технологічні процеси, які ми стараємось або застосовуємо на полі бою, ми сконцентруємо в першу чергу на збереження своїх піхотинців і вже в наступну на ураження противника.
І, шановні глядачі, ви можете допомогти зберегти життя наших захисників, наших військових, адже, як ви почули від пана Макара, наземні роботизовані комплекси виконують частину функцій, які мали би виконувати люди. І зараз наші армійці, наші захисники збирають на наземні роботизовані комплекси. Будь ласка, долучіться до цього збору. ку ар-код і номер картки на ваших екранах. Дуже прошу активніше донатити, бо ми маємо підтримувати наших захисників. Це наше завдання. Ми тут у тилу маємо своїми донатами підтримувати наших захисників. Будь ласка, зробіть це. Ця розмова добігає кінця, тому у вас ще є можливість долучитися, відсканувати швиденько або записати собі номер картки, який там трошки нижче знаходиться. Пане Макаре, хочу передусім подякувати вам і вашим побратимам за захист нашої батьківщини і за те, що сьогодні змогли доєднатися до нашого ефіру і розказати про ситуацію на Лиманському напрямку. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був командир роти ударних наземних роботизованих комплексів третього армійського корпусу на позивний «Макар». Дякую вам.